Вітаю! Як я і обіцяла вам, ми сьогодні підводимо з вами підсумок роботи сесії Верховної Ради. Сьогодні вона відбувалася, ми розглядали дуже багато законопроєктів. Але я зупинюся на тих, які, мені здається, були найважливішими. Ну, дехто мені говорить, що зараз людей не цікавить, що відбувається в парламенті, зараз важливо те, що відбувається на полі бою. Я погоджуюсь, сьогодні те, що відбувається на фронті, для нас найважливіше. Це наше життя, це життя наших дітей, це життя нашої країни. Але в той же час ми не маємо права не дбати про інтереси кожного з вас, які сьогодні так чи інакше міняються в парламенті. Ми не можемо не дбати про національні інтереси нашої країни, про наші національні багатства, те, що буде робити нашу успішність, нашу заможність після перемоги. Можливо, сьогодні це не на часі послухати, що відбувається в Верховній Раді. Але я переконана, що якщо ми хочемо жити щасливо, ми зобов'язані розуміти, що саме сьогодні під час війни робиться в політиці. І розпочну я з того законопроекту, який, в принципі, на мій погляд, дуже добрий. Це законопроект сімдесят шість сімдесят вісім Д. Це про тих чоловіків, у яких багато дітей, які служать на фронті. Раніше було так, що не брали на фронт людину, у якої три або більше дитини до вісімнадцяти років, і про які цей чоловік дбає. Але є такі випадки, коли людина пішла на фронт, служить в армії, захищає нашу землю, а в цей час у цього чоловіка народилася третя дитина. Але він уже не підпадав під ну, певне право бути демобілізованим і поїхати додому до своїх дітей. Зараз цей законопроект сімдесят шість сімдесят вісім виправляє цю е, ситуацію, і кожен, у кого на фронті народилася третя дитинка, і той, хто хоче повернутися до своїх дітей, виховувати їх, утримувати, може повернутися, навіть якщо він зараз в діючих Збройних силах України на фронті. От такий законопроект сьогодні прийнятий. Прийнятий він в цілому. Я переконана, що його через декілька днів підпише президент. І всі, у кого троє дітей, і хто хоче повернутися додому, зможе це зробити.
Є ще один законопроект, який не дуже гарно виглядає, але про нього треба знати. Це законопроект сімдесят п'ять вісімдесят вісім У. У – це означає урядовий. В цьому законопроекті продовжується історія з продажем сільськогосподарської землі. Ми всі пам'ятаємо ці великі баталії, коли взагалі приймався закон, який дозволяє продавати сільськогосподарську землю не тим, хто на ній живе, працює, обробляє, не тим, хто живе цією землею, а будь-яким посередникам, комерсантам в банках, для того, щоб купувати, перепродавати. Тобто це був поганий закон, але він діє сьогодні. І, на жаль, під час війни люди почали масово продавати свої паї земельні і скуповують, на жаль, спекулянти і аферісти в більшій частині. Так от, для них прийнятий сьогодні ще один законопроект, правда, в першому читанні. Ми зараз поговоримо, як ми будемо з цим боротися. Що в цьому законопроекті? Коли приймали той законопроект перший про продаж сільськогосподарської землі, тоді президент виступив в Верховній Раді і сказав, що землі державні, ті, що належать державі, вони і залишаться державними для того, щоб забезпечувати продовольчу безпеку нашої країни, для того, щоб мати можливість гарантовано вирощувати те зерно, ті е, продукти, які потрібні е, нашому народові і якими ми мусимо бути забезпечені в будь-який час. Але зараз цей закон передбачає, ну, реально страшні речі. У нас є державні підприємства, на яких оформлені ці сільськогосподарські землі. Так от, з них цим законом дають дозвіл зробити товариства з обмеженою відповідальністю або акціонерні товариства для тих, кого обере влада. Тобто для своїх людей державну сільськогосподарську землю, по суті, перетворити в приватну в таких товариствах. І от в цьому законопроекті е, знімається те обмеження, яке зараз існує, щоб купувати не більше ста гектарів землі для однієї людини, яка хоче працювати на цій землі. А тут вони передбачають, що не можна створювати ці товки, це товариства з обмеженою відповідальністю, акціонерні товариства, якщо менше ста гектарів землі. Тобто, по суті, це те, про що вони мріяли. Можна на одну акціонерне товариство або товариство з обмеженою відповідальністю оформити скільки завгодно землі, хоч сто тисяч гектарів. І причому тут дається право от забрати отак державну землю, а потім кому завгодно передавати в суборенду, заробляючи просто на цьому посередництві.
Але не тільки це. Цим законопроектом також дозволяється створювати ці акціонерні товариства і товариства з обмеженою відповідальністю, в тому числі для іноземних громадян, в тому числі перепродавати їм, в тому числі е, давати їм можливість, по суті, відсторонювати наших фермерів і ну, великим іноземним корпораціям е, займатися е, тут таким крупнотоварним виробництвом на наших землях. Це означає, що знову не буде відкрито шляху для фермерства. Те, що сьогодні визнано в усьому світі головною стратегією розвитку аграрного комплексу. Тут більше ми не зможемо забезпечити в селах людей землею, які там живуть, працюють, які платять місцевий бюджет, які вирощують для нас органічну продукцію. Тобто порушується та директива Організації Об'єднаних Націй, яка заклала зараз десятиліття розвитку малого фермерства, сімейного фермерства. Віддається іноземцям, віддається без обмежень кількості землі і трансформуються державні підприємства в такі собі товариства з обмеженою відповідальністю і акціонерні товариства. І взагалі зараз обрана така форма, коли все, що державне, просто переоформлюється як акціонерне товариство, а потім спокійно продаються акції. Або товариство з обмеженою відповідальністю, де продається право володіння. Вроді би, як земля не продається, але з підприємствами воно може переходити, ця земля куди завгодно. От що сьогодні прийняли. Чим це погано для України? Це погано тим, що ми зараз, по-перше, руйнуємо продовольчу національну безпеку нашої держави. По-друге, ми більше не зможемо започаткувати потужну, сильну стратегію розвитку вітчизняного фермерства, середнього аграрного підприємництва, де будуть процвітати наші села, де села наші будуть забезпечувати нас і весь світ необмеженою практично кількістю продовольчих товарів. Ми себе таким чином відрізаємо від права заробляти прибуток на нашій землі, нам, українцям. І ми йдемо в розріз з тим, що роблять інші країни Європейського Союзу. Безумовно, тут закладена велика корупція, тому що на глазок будуть обирати, кому віддавати ці товариства з обмеженою відповідальністю і кому віддавати ці акціонерні товариства з сотнями тисяч гектарів землі. Просто будуть своїм людям роздавати або тим, хто заплатить хабар.
Просто, чесно кажучи, дуже шкода, що це робиться під час війни, що це робиться знову за спиною у людей. От знаєте, як дивно виходить, що частина країни на фронті кладе своє життя, частина країни для фронту робить все, що можливо. А в той час за спиною цих людей розбазарюються національні багатства. От я вам зараз розповіла про землю, законопроект сімдесят п'ять вісімдесят вісім урядовий. А сьогодні я хочу дати вам поки що приємну новину – приватизацію енергоатому всіх наших атомних електростанцій. Сьогодні наша команда поки що відклала, вони сьогодні не розглядали. Сподіваюсь, і завтра розглядати не будуть. Але, на жаль, цей законопроект про приватизацію енергоатому рухається просто якимось неймовірними темпами. І вони все одне це, на жаль, маючи більшість в парламенті, вони все одне це можуть добити і прийняти такі рішення про корпоратизацію, а потім приватизацію наших атомних електростанцій. А це наше національне багатство практично сьогодні найвищого рівня. Тому що наша атомна електроенергія коштує п'ятдесят сім копійок за кіловат. Так її сьогодні продають, але не вам. Її продають сьогодні посередникам. Вони хочуть прибрати до рук наші атомні електростанції з цією дешевою електроенергією і продавати цю електроенергію на експорт в п'ятнадцять разів дорожче, ніж реально вона коштує в наших, в нашому енергоатомі, на наших атомних електростанціях. Поки що ми це зупинили. Але як буде далі, це буде вирішувати вище керівництво держави. І все це робиться під час війни. Хіба можна під час війни, коли люди не можуть приділити увагу тому, що відбувається в парламенті, так жорстко позбавляти Україну, українців наших національних багатств? Чесно кажучи, я по великому рахунку не дуже знаю, що зараз з цим робити. Да, ми напишемо поправки до другого читання, да, ми будемо їх відстоювати. Але у них є більшість, яка сьогодні може будь-які закони штампувати. Сьогодні опозиція в парламенті, на жаль, практично позбавлена всіх прав. Ми не можемо сьогодні якось піднімати цю хвилю, захищати нашу національну власність, нашу державну власність, народну власність якось дуже гучно, тому що війна, тому що ми боїмося не розбалансувати цю ситуацію, боїмося розбалансувати цю ситуацію і зробити так, щоб ззовні на нас дивилися і думали, як можна їм допомагати, якщо у них тут такі протистояння. Ми не хочемо цього.
Але як це зупинити, коли під час війни в парламенті приймаються не закони, які потрібні для того, щоб серйозно допомогти людям, які постраждали, щоб реально захистити країну так, як це потрібно, а приймаються отакі законопроекти, які позбавляють нас національних багатств. От що в цій ситуації було би зробити ефективно, щоб зупинити ці процеси? Колись нам обіцяли референдуми, але їх немає. Колись нам обіцяли, що з кожним з нас будуть радитися і кожен з нас президент. Але це теж, на жаль, залишилося ілюзією. І тому я хочу зараз запитати у вас, у ті, хто не байдуже до цього ставиться, хто сприймає це близько до серця, хто хоче допомогти нам зараз порадою, або як ви вважаєте, чим ви можете допомогти, щоб зупинити те, що відбувається сьогодні в парламенті. Якщо є у вас ідеї, поради, напишіть мені про це. Я буду вам дуже вдячна. Я в політиці бачила все. Але от що робити зараз під час війни, коли приймаються, ну, практично законопроекти проти ваших інтересів, проти національних інтересів держави? Що зараз робити під час війни, маючи абсолютну більшість в парламенті, яка ці закони не просто приймає, а вона їх приймає ззовні від лобістів, а потім проводить через Верховну Раду. Я сподіваюся, що разом з вами ми знайдемо рішення, яке буде ефективним і яке дозволить нам після перемоги побудувати сильну державу, спираючись на свій суверенітет і на свої національні безмежні ресурси. Для цього їм нам просто треба їх захистити. Так що чекаю від вас порад. Слава Україні! Ми переможемо!